Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Як я роблю черенкування троянд, в мене на каналі є відео. Тут я лишу посилання саме на те відео. І от сьогодні я покажу, коли саме треба відкрити баночки з черенками троянд. Це я роблю, коли минує загроза нічних заморозків, коли встановлюється більш-менш тепла погода, і відкривати ці баночки потрібно не на пекучому сонці, в другої половині дня, ближче до вечора. І от зараз саме з вами я почну відкривати. В такому вигляді черенки перезимували. Коли саме я роблю черенкування троянд таким чином? Після цвітіння троянд. Тобто на протязі майже всього літа. Як на мене, це досить зручний метод. Те відео, де я роблю черенок, стареньке, але досить інформативне. І от з вами я почну відкривати ці черенки. Таким чином, під баночкою ця троянда перезимувала, і наприкінці травня вже можна їх відкрити. Дивіться, яка краса! Тут декілька черенків. Завжди пишу назву для себе, щоб було зрозуміло, що саме тут буде квітнути. Тут у мене було 3 черенка, і всі вони прийнялися. Чудово. Так, а тут декілька було черенків, і один точно вкорінився.
Ще я хочу порадити, так як листочки маленькі, молоденькі і досить слабкі, притіняти їх ящиком. Таким чином сонячні промені не будуть їх опікати. І отак на перший час у мене притіняється цей паросток. А яке ж місце краще за всього обрати для вкорінювання черенку? Я обираю перш за все місце, котре знаходиться не на відкритій галявинці, а трошки в кущиках. І вже з мого досвіду я знаю, коли поруч є якісь рослинки, то є ймовірність, що черенок не пересохне. Обережно так потрібно знімати баночку, обережно, щоб не вийняти разом з черенком, котрий вже вкорінився. Вау! Яка краса! Так, і тут, скоріш за все, вологи було достатньо, навіть утворився поруч мох. Чудово! І ви собі навіть не уявляєте, яка це гарна троянда. Теракотового кольору і дуже гарний бутон. До того ж плетиста. Лишаю поруч назву і на деякий час, звичайно, накриваю ящиком. Так, йдемо далі. Тут у мене теж є баночки, і я бачу, що зелененькі. Гадаю, що це самий приємний момент, коли потрібно відкрити ці банки з черенками і подивитися. Навіть позеленіла банка, бачите? Так.
Вау! Це така гарна троянда. Так, один черенок, щось незрозуміло. Бачите, це вже все. Так, а цей гарний. А цей гарний черенок. Що відносно назви? Ця троянда так, безумовно, не називається. Це я пишу собі для орієнтиру. У сусіда поруч з деревом ірга росте троянда плетиста з великими бутонами бузкового кольору. І це для мене просто орієнтир. Назву тій троянді я не знаю. Поруч ґрунт я трошки підрихлюю, досить збитий. І отак лишаю. Зараз тільки полью і накриваю ящиком. Трошки ущільнюю, щоб не було тут проміжків повітряних. Все, і так лишаю кущик. О, яка краса! Оце да! Гарнюні черенки. Так, шикарно. Які критерії особисто для мене важливі при виборі троянди? Безумовно, краса. Але для мене важливо, щоб ця троянда була невимоглива, тобто, щоб її не потрібно було на зиму вкривати. Йдемо далі. Тут у мене теж баночки, і, як ви помітили, прикриваються вони кущиками. Це я роблю навмисно для того, щоб коли буде пекуче сонце, тут не висихав ґрунт. Тоді більш ймовірність, що мої черенки приживуться. Зелененькі. Зараз будемо відкривати разом з вами. Так.
Так, черенок є. І тут, і тут. Так, черенок прижився, все ж таки він живенький. Так, а тут потрібно зрізати те, що сухеньке. Так, трошки підрихлюю поруч ґрунт і ущільнюю навколо кущика. Отак. Ущільнюю. А тут такий маленький, слабенький, але все ж таки він є. Тут черенок, скоріш за все, був теж маленький. Черенки я пролила, ставлю назву для себе. Обов'язково накриваю ящиком, бо завтра може бути спекотне сонце і воно обов'язково попече ці ніжні, маленькі, тоненькі ще листочки троянд. Чудово. Один черенок і ось другий. І обидва прийнялися. Черенок добре проливаю. Вода буде всмоктуватися і заповнювати усі пустоти навколо черенка.
Лишаю назву і накриваю ящиком. Так, ну а тут невдале черенкування. Один зовсім пропав черенок, а інший ще під питанням, але думаю, що нічого з цього не вийде. Тому я завжди беру декілька таких черенків і роблю декілька спроб. Буває і таке. З моїм досвідом я вже знаю, що краще приймаються саме черенками троянди плетисті або маленького розміру. Тут у мене чудові троянди, котрі я бачила, як вони квітнуть, і одразу ж захотіла собі. Це маленький кущик з маленькими-маленькими трояндочками розовенького кольору. І от я бачу, що, щоб не вийняти. Ой-ой-ой, тут трошки суховато. Щось дуже сухе. Ну, начебто живе, але сухе. Да. Цю троянду треба буде спостерігати. Деякий час у мене ящики на черенках так і лишаються. Це десь приблизно місяць ще буде саме так. Через ящик я і поливаю, не знімаючи навіть його. Тепер далі. Троянди вкорінилися і, припустимо, будуть рости. Це вже в мене було, і вони, нічого з ними не трапиться, вони чудово приживаються. Коли можна пересаджувати саме цю троянду на інше місце? В цьому році точно їх треба не чіпати. Нехай стоять, приживаються, А от у мене був досвід, коли я пересаджувала через 2-3 роки. Можна буде пересаджувати. Особисто я намагаюсь одразу обрати таке місце, де буде троянда в мене розташована на моїй ділянці, щоб її зайвий раз не пересаджувати. Це буде найкращий варіант для такої учеренкованої троянди. Ну а тепер головне, коли ж саме почнуть квітнути троянди, котрі вкорінені методом черенкування. Вже на другий рік ви побачите першу квіточку. А от на третій рік, якщо це плетиста троянда, вам потрібно буде вже встановлювати опору для троянд. Так вона буде квітнути. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую!